Коляда – це слово, у якому живе одразу кілька світів. У глибині віків коляда була міфологічним персонажем, що уособлював зимовий цикл і народження нового сонця. У найдовшу ніч року, коли темрява здавалася безмежною, народжувався Божич, молоде світло, а коляда оберігала його від коротуна, що скорочував день. Так стародавні слов'яни пояснювали прихід світла, яке знову набирає силу після зимового сонцестояння. Згодом це давнє свято оновлення світу перейшло в християнську традицію і стало частиною Різдва Христового. І відтоді слово «коляда» набуло кількох значень. Це і саме свято, і обряд, і пісня, і навіть винагорода, якою господарі дякують колядникам, від калачів і яблук до дрібних грошей. Колядка стала величальною піснею, що прославляє новонароджене світло та бажає господарям миру, достатку і злагоди. Колядувати починають увечері двадцять четвертого грудня, коли на небі з'являється перша зірка. Вона відкриває світлий період Різдва, час, коли в хату заходить надія, а разом із нею і колядники. Співи лунають протягом усіх свят від двадцять четвертого грудня до шостого січня, а в деяких місцевостях аж до Водохреща. Колядники здавна приходили до осель не абияк, а в певному порядку. Першими йшли хлопці-парубки. Вони приносили величальні пісні про господаря, мир, добробут і врожай. Вважалося, як зустрінеш перших колядників, такий і рік матимеш. Після них по дворах ходили діти, веселі зграйки хлопчиків і дівчаток. Їхні дзвінкі голоси приносили у хату радість, сміх і чисте світле побажання добра. Дітей щедро частували, бо дитяча коляда вважалася найблагословеннішою. У деяких регіонах далі йшли дівчата-зірниці, а потім родини, хори, сусіди, інколи цілі вулиці. Кожен приносив свій спів, свою ноту і своє побажання. У давніх колядках звучали такі слова: щоб у хаті, як у вінку, було щастя й здоров'я, щоб у коморі не переводилося добро, щоб дітвора росла, худібка плодилась, а біда забула дорогу до вашого порога. Тому двері колядникам завжди відкривались з радістю, бо коли впускаєш коляду, впускаєш у дім світло на цілий рік.
І зараз, коли над засніженими селами й містами знову сходить різдвяна зірка, коляда оживає у наших голосах. Вона робить світ трохи теплішим, а людей ближчими одне до одного. А тепер скажіть щиро, а ви колядували в дитинстві? Якщо пам'ятаєте свою першу колядку чи особливу різдвяну історію, напишіть у коментарях. Мені дуже цікаво прочитати саме вашу.